Ми відкрили свій власний напів АФК бізнес, вклавши в нього всього 200 тисяч, і ви зможете абсолютно так само, подивившись це відео. І також я розіграю цю прекрасну BMW Z8 всього за цікавий коментар від 4 слів. Переможця оберу рандомайзером в наступному відео. А тепер до теми. Приєднуйся до гри зі мною та вводь промокод LEEP при реєстрації і отримаєш голдвіпку на цілий тиждень та 30 тисяч до 5 рівня. Тож зустрінемось на сервері. Уф. Останній шанс з новорічного вибити щось хороше.
Давай.
Будь ласочка, дайте мені машину. Дайте червоне сюди! Сюди, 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 сюди!
Ні. Ні. Я сильно.
Так, Богдан, ти забувся саме головне.
Що? Що?
В нас відео про те, як ми робимо свій АФК майже бізнес. Ти це пам'ятаєш?
Да.
Да?
Да, пам'ятаю, пам'ятаю, да.
Да. Да. Того ми зараз будемо показувати людям з самого початку, як це все робиться настоящими дядьками.
Не-не-не-не-не-не, стоп, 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 стоп. Ти хочеш показати це людям? А наш заробіток?
Ну, люди ж мають бачити, як заробляти гроші на Нексусі, щоб не були бомжами.
Вони ж під...
А ми і так заробимо собі.
Ну, не знаю, не знаю.
Ну ладно, давай я тобі заплачу 50к, і ти будеш казати, типа, що да, типа, люди, щоб заробили. А потім ми просто схемку цю переробимо і будемо мутити на ній бабки, а всіх оставимо позаду.
О, легко.
Для початку, що нам треба? Це заїхати в оце місце, в агентство нерухомості, і придбати собі будинок. Якщо він у вас є, то ви вже дуже щасливі люди, через те, що вам залишається там пару пунктів буквально виконати. А якщо нема, то ми заходимо сюди, тако, вибираємо будь-який будинок, який вам по ціні, там знаходимо його, докладніше за 200 баксів, бляха, <laughs> за 200 тисяч, да. Просто знаходите цей будинок, їдете його, купуєте, і у вас буде, можна сказати, база для вашого бізнесу, тобто ваш робочий цех. Далі ви, щоб то робоче приміщення обустроїти, їдете в оце во місце. Коротше, далі ви проїхали от сюди, на оцю картинку, заходите всередину. Тут ви бачите отаких купу меблів, це типу як епіцентр в світі GTA 5 RP Nexus Roleplay. Гортаєте оцю штуку прямо вниз, і тут буде перед останнім пунктом верстак. Купуєте самий топовий. Вам треба 200, мать його, тисяч, щоб купити собі цілих 5 верстаків за одну виїздку. Нажимаєте і купуєте. Ми приїхали, коротше, до себе додому. У нас є вже 5 розміщених верстаків. Якщо ви не знаєте, як розміщати, нажимаєте просто клавішу М, керування меблями. У вас тут будуть меблі, які ще не встановлені. Отут, бачите, в мене кнопочка прибрати, а у вас буде встановити. Ви вибираєте, і там буде ось справа внизу гайд, як встановлювати даний предмет інтер'єру. Встановлюєте його і наводитесь отак десь приблизно, щоб у вас появилась буковка Є. Нажимаєте її, і в мене вже тут зроблена каска, на яких ми, власне, будемо сьогодні заробляти. Я її забираю. І от дивіться, вам треба буде для того, щоб робити ці каски, вуглеволокно. На одну каску йде 2 вуглеволокна. Це 10 вугілля. Вугілля добувається максимально просто. Зараз я вам покажу як. Але спершу ми зберемо 5 касок, які я зробив вже сьогодні зранку.
Ну да, кому такі слова не
Мене щас, походу, відкинуть на 3 години за non-RP Drive, цього не побачив.
<laughs>
Коли ми приїхали на шахту, ось, власне, вхід в неї. А тут гелік, кстати, стоїть, хочу собі гелік теж. І тут ми бачимо на вході срібло, мідь, вугілля, 9 штук, все підбираємо, все нам треба. Ми, хлопці, не горді, нам воно все пригодиться. Потім нажимаємо Є і тако починаємо гатити просто по мишки жорстко, щоб просто добути все вугілля з того камінця. Йоу! Коли я зайшов в шахту, я вже знайшов 9 цих... О, ти що тут забув? Ти крадеш.
Не знаю.
Ти крадеш мій товар, ти шахрай, іди звідси.
Ні.
Це моя точка, це моя точка, я сказав тобі.
Ні, ні.
Вали звідси, я сказав, це моя шахта, ти.
Це наша точка. Це наш. Тут всі можуть копати.
Іди звідси нафіг, іди звідси нафіг, я тебе зараз буду бити.
Тут всі можуть копати. Ладно, я йду, я йду.
Хе-хе. Отак, домінація. Ну 200к це можна заробити за 2 дні. Даже ти можеш сказати по своєму досвіду.
Да-да.
Так що, ну.
Того, коли заходите на сервер, пишіть промокод LEEP, а потім валіть на ферму і заробляйте там 65 тисяч за 2 години. Ми ставимо міточку, і я газую.
А я без міточки їду, мені пофіг, я знаю дорогу додому.
Ну так, ти скільки граєш в GTA, а скільки я граю.
Та подумаєш, всього лиш там з 20-го року. 4 роки, виходить, граю в GTA, ну і що?
Ну от, а мій опит полягає лише в 3 годинах сторі моду і все остальне от ці. На Nexus.
Ох-охо, як я щас гарно вписався просто, типа з горба так злетів.
Я учора не грав, тож грав.
Бодь, мені дали кейс! Я 10-й level пасу апнув, і мені оце дали кейс зимова перепустка 2023. Давай ще його відкриємо зараз.
Давай, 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 я дивлюсь.
Тут такі призи красиві.
Покажи, покажи.
Боже мій.
Давай показуй, давай показуй.
Щас, щас, щас я тобі демку даю. Без звуку тільки.
Давай показуй, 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 давай, давай, давай.
Давай, дивись, дивись.
Давай, дивлюсь, дивлюсь.
Подивись, що тут вверху стоїть.
Oh my, ні, ну я його відкрию точно, я його постараюсь.
Дивись, які тут машини, диски, тут просто імба. Що, відкриваємо?
А ще й з мою удачу, давай, давай, ще й з мою удачу, що мені випаде.
Хе-хе. Не знаю, що випаде тобі, але мені падає Escalade!
Да крокодила, крокодила. Ні,
Escalade! Це такий же самий, як в мене був.
2000, 2000, а, це 2000 XP, ладно.
Я в шоці тупо, тупо плюс Каділак з кейсу перепустка. Я в шоці. В нас є 134 вугілля. Якщо ми поділимо його на 5 верстаків, то це у нас вийде по
25 і там один по одному ще.
26,8. Але ми так не можемо розділити, тому ми можемо поставити в 2,30, а в остальні по 20. Загружаємо, просто ділите все своє вугілля на кількість ваших верстаків, щоб вам було швидше його виготовляти. І починаєте ковбасити. Наступний лайфхак, щоби пришвидшити ваш крафт. Тут, наприклад, дивіться, ми заходимо, у нас вуглеволокно до завершення ще 1,5 години. І щоб ми їх пришвидшили, у нас появляється гра, як в Сан-Андреасі, де треба просто нажимати стрілочками, щоб її прискорювати. І от ми просто попадаємо в оці чекпоінти, і в нас таким чином прискорюється наш крафт.
Просто задовбався вже його кувати. Ну, коротше, коли ви скували вуглеволокно, у вас воно вже в інвентарі є. Ось. Ви можете поставити крафтитися саморобну каску. Вона крафтиться 15 хвилин, можете собі пришвидшувати. Ну, я зазвичай їду просто тако виконувати собі завдання Battle Pass, одне якесь виконав, повернувся і переставив знов крафт. Що робимо ми далі? Беремо наші каски. Зараз я вам покажу свої секретніші сховочки. От, заглянути в багажник. Оці всі три рюкзачка — це full забиті касками. Раз рюкзачок, тут 10 слотів, тут два рюкзачок на 14 слотів. Йдемо далі. Три рюкзачок, ще 14, плюс ще 5 отут. У нас є Каділак. Каділакові не багато, не мало, 17 касок. І що ми з цими штучками робимо далі? Ми просто беремо жужик. Тепер нам потрібно, Богдан, знайти покупців на цей товар.
Да.
І що ми зробимо? Я думаю, ти знаєш, що ми зробимо.
Да, у мене є свій особистий водій.
Погнали на Спавен Вегас. Доброго дня. У нас пропозиція є до вас. До речі, вас не чути.
Алло, алло, да, чути зараз?
Да-да-да, чути.
Доброго дня.
Ой, случайно до вас заліз, вибачте.
Яка пропозиція? Та нічого, нічого.
Пропозиція на рахунок продажу деякого товару.
Який ми виготовляємо з моїм бізнес-партнером вдвох. Можливо, вас зацікавить.
Кевларові каски.
У нас є, в нас достатньо, дякую.
Отак виглядають, дивіться. Ну, може, вам ще треба буде, в великих кількостях.
А я... В нас в великій кількості багато. Нам поки що не треба, дякую.
Ага. Зрозумів, ну добре.
Ти бачиш, які вони самостоятельні?
Тут каска. Але бачиш, вони типу закупають, значить, я правильно придумав, кому ми маємо їх зливати.
Або вони самі роблять.
Ну, можливо.
Ну давай дивитися до другої банди.
Ну, коротше, ми їдемо зараз в Палето з Богданом, бо в нас з'явився клієнт, який готовий забрати всі наші каски за максимальний прайс по 5К. Коротше, поки ми не знімали, у нас ще там касок в АФК зробилось трохи. Бляха, я ще не забрав 5 штук з верстаків щас. Йо-моє. Ну, коротше, зараз ми їдемо продавати рівно 76 касок, типу, в Палето. Це, виходить, за 3 дня ми ще окупаємо весь свій бізак в 2 рази, можна сказати. Привіт, це ти по каски замовляв, да?
Так, 76 касок.
76, да. 380 тисяч буде.
Угу. Гаразд, підходить. Давайте тоді всі заберу.
Тоді давайте тако, ви 100 тисяч завдатку даєте, ми, ну, куди там вам переставляємо ці каски, а потім остаток суми.
Гаразд, без проблем, окей.
Ти можете мені поки передати сотку і... Чи як там? Бомба?
Ви ж не обманете, так?
Та ні, звісно, друже, ми таким не займаємось.
Ні-ні-ні, який обман.
Бодь, тримай воно.
Відкрив багажник і можете загрузити.
Да-да-да.
Я тобі дам один рюкзак.
Щось допомогти вам?
Та ні, у нас там просто ще інші речі в багажнику.
Угу.
От, бо з цього рюкзака заходь в той багажник, йому перекладай, а я поки візьму інший ще.
Угу. Угу.
Все, 65. Можете перевірити, багажник цього мерсика у вас повний.
Так, бачу.
І ось тримайте ще те, що у нас залишилось. І
Так, я тоді маю віддати вам 280.
280.
Угу.
Да. Дуже дякую.
Ну що ж, вам дуже дякую. Спасибі.
Да, дякую.
Та немає за що, було приємно мати справу.
Якщо.
Звертайтесь до нас ще.
Я... Да.
Обов'язково. Гарного дня вам.
Навзаєм, навзаєм.
Дякую.
Все, Бодя бомба. <laughs> Коротше, 380к, поїхали в банк. Богдан, множ 380 на 0,3.
Секундочку.
Хоч я злив всі свої 1 200 000 тоді в казіно, але зараз я вже майже. Я вже, считай, половину суми вернув. Так, я кладу собі на рахунок всі 380, а ти мені кажи поки номер своєї карточки.
Молодець. Секундочку.
114к.
Yes, it is.
Все, Бодя.
Є, 114 тисяч, є, бой, хе-хе.
<laughs> Да.